Гурт «МеріЛінор» – це творчий колектив і родина одночасно. Вони продовжують писати музику, волонтерити, грати на благодійних івентах та просто наближати по-своєму нашу перемогу. Хоча спочатку писати пісні було важко.
Ми спочатку тільки тупо волонтерили, потім ми почали давати концерти благодійні, тобто ми даємо повністю благодійні концерти. Ми з цього забираємо тільки на сплату там звукорежисера, все інше ми фігачимо на всякі покупки на ЗСУ. Тобто до цього було ще я на деокуповані збирав. Потім в якийсь момент я зрозумів, що деякі місця, які у сірій зоні, ну, звідти проще евакуюватися, ніж там залишатися. В мене тільки Херсон залишився з деокупованих, куди я щось там пересилаю, тому що там всі свої, я просто знаю точно, що мене там ніхто не нагріє. То мені було важко писати. І перша пісня, яка з повномасштабного була записана, це «Свої люди», яку ми написали разом з Танією Бочаровою.
До речі, у Хінако є генетичний брат в Росії, але вони не спілкуються зі зрозумілих причин.
Слухай, два варіанти. Або він все розуміє, або він розуміє те, що йому втирають в голову. З цим я не буду працювати, а з цим він попрацює сам. А збити агресію, ну а толку? Краще щось зробити.
Коти, спілкування з однодумцями, виготовлення окопних свічок і, звичайно, музика. Все це для Хінако сьогодні способи подолати стрес. Також нещодавно гурт «МеріЛінор» презентував міні-альбом. Зробили це саме на річницю вторгнення, 24 лютого. Далі був концерт, де гурт грав нові та старі пісні, деякі перекладені на українську.
Ми ж припинили співати повністю всі російські тексти, тому що, ну, я не можу більше. Ось, але деякі пісні, вони ж, блін, кохані. От, і я, коротше, попросив перекладача, який перекладає Генрі Лайон Олді з російської на українську. Вона просто от на easy їх переклала, вони нічого не втратили, а я їх перекласти не міг, тому що вони, ну, дуже, блін, особисті були. І, соответственно ж, МеріЛінор, це ж пісня «Маскот», і це я переклав сам. «В темряві», це, собственно, назва альбому і головна пісня. Мій постійний модельєр Наталія Грицай, вона же Ласка Кутюр. От, вона, коротше, придумала таку штуку, щоб пошити з білих поясів таку собі збрую. І така сидить, от як би воно в неоновому світлі було. Ну і плюс мейк, Ласка зараз робить мені мейкап. Мені не подобається просто звичайний мейкап, який роблять на сцену, тому просто я хочу, щоб вона мені малювала якусь там странну хню на лиці, вона це робить, мені дуже подобається.
Волонтерити, донатити, збирати та грати. Сьогодні кожен день для Хінако такий. Але каже, що після перемоги мріє про...
Як завжди, про стадіон.
Дякую. Слухайте, оці ліхтарики, отам от просто як сузір'я, такий кайф.